Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Друзі, сьогодні я в дуже цікавому місці. Сьогодні я в чужій області, я в гостях, тут всього-навсього пару днів. І в мене є один день. Зараз ранок, я вирвався на копчик, мені підсказали тут секретний ліс. Ви подивіться, що переді мною знаходиться. Ви бачите це? Які масштаби? Сьогодні я тут буду розвідувати територію, шукати артефакти, монети, все, що знайду, я обов'язково вам покажу, а ви не перемикайтеся. Ставте лайкосик, коментуйте. Я думаю, сьогодні буде цікаво. Не загадую наперед, нічого не можу сказати, що тут буде, які знахідки я сьогодні знайду. Але сам таких в азарті, в таких емоціях, надіях, що я щось сьогодні знайду обов'язково класне. Тому разом з вами ми сьогодні шукаємо. І як завжди, менше слів, більше діла. Погнали, часу мало, а нам треба шукати. Ви подивіться, куди я зайшов. Ух, друзі, аби ви знали, камера вам 100% такого не передасть. Тут така атмосфера, ви просто собі не уявляєте. Подивіться, який ліс. Він так трошки йде так, якби таким плавним горбиком. І от ходжу я тут, а так прийшов я звідтіль, іду сюди, дійшов, і тут мені відкриваються такі пейзажі. Це так, знаєте, як оцей весь ліс і оця вся опушка, вона як гора. А внизу ось дивіться, який іде просто шикарнючий вал. Просто. Я просто в шокі. Там далі така низина, так річечка тече. І в мене, друзі, ось чого включився, був сигнальчик. Ну, чесно кажучи, думав, коротше, буде шмурдяк. От, дивіться, що мені випало. Ви можете собі уявити? Ха, випала мені монетка. Імперія випала. Слухайте, не очікував я тут цього. Оце да. Так, і що це у нас трояк буде, да? Да. Трояк, да, дивіться, трояк. Дуже ще й в непоганому стані, слухайте. 1906 рік. Да, дивіться, 1906 рік. Сохранчик непоганий. Ну що, друзі, розпечатаю. Перша знахідка цікава. Бо до цього в мене було... А вон там я знайшов кулю.
От там я знайшов гільзу, потім отак я пішов далі, знайшов ложку радянську. Ну, напевно, тут, напевно, лісоруби були в свій час. От. І от так сюди потихеньку рухався. І ось до мене перша така знахідочка. Ну, слухайте, непогано, троячок, і то добре. Ну що ж, продовжуємо шукати. Он біля ось цього дерева я знайшов щойно трояка. Я так сюди рухаюся. І ось те, за чим я сюди приїхав, друзі. Дивіться, що мені потрапило. Ось де він. Ось перший. Гарний. Дивіться, який. Маленький. Але гарний. Олов'яниста бронза. От такий накінечник. Отут, в цьому лісі, отаких артефактів повинно бути дуже багато. О, бачите, який. Ну що ж. Гарний сигнальчик, друзі. Зараз ми подивимося, якщо це не шмурдячок буде, то по ідеї повинен бути якийсь артефакт. Так, дістали. Ну, щось коріння. Так, друзі, дивіться, який красень. Ой-ой-ой. Так, вмикаю другу камеру і дивимося. І так, друзі, дивіться, що я знайшов. Ух. Ех, я люблю такі знахідки. Прям клас. Ух, він гострий. Ай-яй-яй-яй, яка красота. Ну, прям шикарнючий нак. Люблю я такі знахідки. От, чесно кажучи, друзі, вони взагалі, от, ну, якщо от, ті, хто продають їх, вони знають, ну, коротше, дорого взагалі не коштують. Там по 100, по 150, по 200 гривень. Але сам факт історичної знахідки, знайти таку річ, слухайте, ну це дуже класно. Дивіться, який гарний. Прям вообще, він як ніби вчора тільки зроблений. Гострий, гострий. Ух. Опа! От так от. Колись був тут народ, воював. Слухайте, але класно, класно. Ну що ж, продовжуємо. Знайшов нака щойно. І ось дивіться, в мене ще один сигнальчик. Тут поруч. Ну давайте подивимося, що це у нас таке цікаве.
Ха. Який контраст, друзі, дивіться, я вже бачу гільза. Оце контраст. Да? Отак ходиш, бамсь, отам нак, бамсь, а тут гільза. От. Якщо б знайшов би першу гільзу, не факт, що копнув би той нак. Ні, ну я б копнув би, звісно, бо тут сигналів не так уж і багато. Але все одно. Військові часи тут теж проходили. Але добре, до речі, тут не дуже й багато гільз, так що мені це на руку і це дуже подобається. А ми продовжуємо копати і шукати. Сигнал на пластику. Ну, може і дробинка бути, друзі, звісно. Ну, зараз викопаємо, подивимось. Ага. Десь сигнальчик упав. Слухайте, мені тут так подобається ходити. Я вам чесно скажу. Ну. Щось дрібне. Ось де. Нак. Ой, хорош. Клас. Слухайте, люблю я такі місця. Так, увімкну другу камеру і подивимося. Так, і ось де наша сімечка. Дивіться, яка маленька, гарна. Класно. А вона, до речі, в щось попала, дивіться зараз. Ой, не туди знімаю. Дивіться, зараз покажу, як у неї носик, бачите, як загнутий. Попав нак в щось. В якусь, напевно, оборонну споруду. І зігнуло його. Але сам факт знахідки клас. Дуже подобається. Знаєте, друзі, в чому фішка? Про це місце навіть археологи не знають. Я вам можу 100% сказати. Тут знають лише парочку місцевих камрадів. Воно в такій глуші, в таких дебрях. Сюди, щоб добратися, ну, коротше, треба дуже велику кількість пішком пройти. От. Так що ось такі території. А там річечка тече внизу, така невеличка. І це все безкрайні ліси. І, ну, і ось де отакі ось знахідочки старих поселень. Ну нічого, шукаємо далі. Надіюся, ще якісь артефакти нам обов'язково попадуться. Продовжую гуляти, слухайте, ну просто емоції зашкалюють, я вам чесно кажу.
Таке місце, це треба тут просто побувати. Камера вам точно цього не передасть. Чого включився, у мене черговий сигнальчик, дивіться, що мені випало. Що це у нас? Блін, нак. Ну да, дивіться, нак, але горівший. Згорів, да. О, дивіться. Або тут горіло, бачите, його край оплавився. Але це нак, це 100%. Ну, слухайте, непогано, непогано, продовжуємо. Стабільний 21, ну це таке на радянщину тяне. Слухайте, ну. Або він <clears throat> правильно лежить. Ну, зараз викопаємо, дізнаємося, вже бачу. Радянщина, друзі. Ха. Ось дивіться, я її вже побачив ось. Ну що ж, ох, як впечаталося, що це у нас? 2 копієчки. Ну, лісники тут бували, лісоруби. Так, який рік? 1962 рік, друзі. Ну що, слухайте, знахідочка. Я вже їх декілька знайшов. Ну, цю вирішив ось якраз так, що вона в онлайні мені потрапила, тому я вирішив вам показати її. І знову в мене радість, друзі. Дивіться. Опа. Слухайте, вони тут так неочікувано вискакують. Тут метал копаю періодично. Ну і наки вискакують. Метал трошки фонить. Копаєш, копаєш. Такий бамсь, коротше, сигнал, ніби типу як металолома. А воно херак, коротше, і нак вискакує. Блін, хочеться вам в онлайні зняти. І щось не завжди в мене виходить. Ну нічого, головне, що є знахідочки, слухайте. Черговий нак до нашої копілочки. Продовжую рухатися по оборонному валу. І знову в мене, до речі, он де попередній нак, щойно показував вам. І ось дивіться, в мене знову красень. Ух. Слухайте, як вони мене тут радують. Це просто. Блін, роботи тут, друзі, непочатий край. У, дивіться, який він класний. Ух, дивіться, як зроблений. Так, щоб трошки вам видніше було. Такі тамги. О, клас. Бачите? Дивіться, як красота яка. Незвичайний, нестандартний. Слухайте, ну клас, клас. Отак іду просто по валу. От.
І зараз дійду так, він так вал заворачує сюди. Я так його пройдуся, зберу спочатку по зброї, що є. Потім у мене залишається десь 3-4 годинки. Обійду, отут, по ідеї, було поселення. Вони так хатки, по ідеї, повинні були стояти. Попробую пошукати, можливо, вдасться щось знайти. Ну, слухайте, знахідочки є, клас, радує. Чергова спроба зняти в онлайні вам, але надіюсь, що тут буде дуже, ну, дуже надіюсь, що тут буде нак. Такий глибоченький показує сигнальчик. Заховався. Так, лубанить уже дуже добре. Явно не дробина. Да? Ой-ой, поломаний. Ай-яй-яй. Як шкода. Дивіться, поломаний нак. Блін, дуже шкода. Ну що ж, на війні не без втрат. Ось такий накінечник. Зломаний. Ну що ж, до хабарнички продовжуємо шукати. Я думаю, це не останній. Недалеко від зломаного нака. Десь орієнтовно я пройшов, ну може, тридцяточка рівно. Ну, не знаю. Куля. Ха-ха-ха. От так ось воно і виходить. Сигнал дуже схожий, по звуку навіть дуже схожий. Тому не завжди виходить вам в онлайні копати. Но такий сигнальчик я не можу вам не показати. Такий прям ух, крикливий. Я навіть не знаю. Ну, блін, шмурдяк. <clears throat> Буде шмурдяк. А ви як гадаєте, друзі? Поки я зараз шукаю піну, ви пишіть коментарі. Да, дивіться. Куля. Ой. Куля, якою наші сміливі, найкращі в світі козаки збивають шлюхедів. От така ось де куля. 12,7. 77, 78. Давайте подивимося, що це так кричить.
А от вже і не кричить, друзі. Ха. Або я його провалив глибше. Не знаю. Зараз подивимося. Да, все-таки був провалений сигнал. 79, 80. Мощний сигнал. Блін. О, щось нам попало, друзі. Колечко. Да? Да, друзі, дивіться, колечко. Нічого собі. Оце заявочка. Колечко. Мідне. Ну це імперське, до речі. Жіноче. Да. Надписів немає ж, візеруночків. Ну ні, немає. Да, це імперське колечко. Слухайте. Ха. Оце тобі і знахідочка. Ну нічого, забираємо, забираємо. Клас, пойдет. Ну що, друзі, оборонний вал я дійшов до кінця. Ну, точніше, до кінця, по кільцю. О. <laughs> І тепер я хочу, поки в мене ще є трошечки часу. Блін, дуже шкода, я вам чесно признаюся. У мене сьогодні єдина можливість сюди потрапити і тут походити. Коли я сюди ще потраплю, я навіть не знаю. В цьому житті <laughs> навіть не знаю. Дай Бог, якщо все буде добре, я обов'язково сюди повернуся. Але до чого я веду взагалі? От. І ось я хочу вам сказати, як в радянські часи радянська влада псувала такі місця. Може вони. Ні, ну я думаю, вони в курсі були, коротше, типа, що тут можливо. Але ж це треба було проводити розвідку, треба було сюди викликати археологів, коротше, робити тут повноцінні розкопки, повністю це фінансувати. Замість того вони, коротше, взагалі не заморачувалися, нікому нічого не повідомляли. І взяли просто, от бачите, є такі ось борозди йдуть. Ось одна, ось друга йде борозда. І вони отак пописано, коротше. І посадили рядами просто дерева. От, засадили ліс дубовий. От. Зробили це ще в 60-х роках, якщо я не помиляюся. От, мені розказували тут хлопці місцеві. От.
І от, що вони зробили таким чином? От якщо б вони цього все не зробили, то всі знахідки були б, в принципі, на поверхні. Тобто життєдіяльність цього поселення, воно було б якби, ну, наверху. Все одно земля, морозний тиск, він відштовхує, коротше, знахідки. А вони взяли його, просто перепахали, тобто вони перевернули. І тепер знахідки тут десь, ну, те, що поверхнево тут місцеві хлопці, в принципі, можна так сказати, все вибили. Ну, не прям все, ну, таке, якби на відсотків 70, я думаю, вибили точно. А от тепер все, що морозним тиском витавлює, от тепер воно буде лізти з глибини десь орієнтовно 40 см і догори. Оце так завжди псували історичні такі місця, які вона не хотіла обстежувати, не хотіла вносити в археологічні карти, не хотіла давати цю роботу археологам і фінансувати це. Вони просто не заморачувалися, або строїли ферму на тих місцях колгоспи, або ось отак перепахували ліс, засаджували його і будь здоров. Подивіться, яка красота. Ну от скажіть, як тут взагалі не кайфувати? Ходиш собі і просто чилиш. Ну от реально. Да, є таке трошечки незручності в плані того, що ось такі ось деревцята стоять. Але в загальному, слухайте, тиша, спокій, такі дрімучі глуші. Я тут ще жодної звіринки не побачив, чесно кажучи. Пару птичок прилітало. От, до речі, я пройшов отой вал і отак почав сюди отак ходити між деревами. І ось піднявся. Знайшов там таке в мене голочку, знайшов швейну. Не став знімати, бо незрозумілий був сигнал. І щойно знайшов. О, знайшов, ось де, дивіться. Знову нак. Обломаний, правда? Але, слухайте, нак. Він. І це класно. Слухайте, взагалі. Я дуже радий. Хай він хоч трошечки й обломаний, але сьогодні в мене прям удар по наках. Блін, хочеться щось такого, якогось амулетика підняти класного. Але щось поки що із такого нічого не потрапляє, крім наків. Але гарно, гарно, дивіться. Ось вони наки. Крутяк. Ну що ж, продовжую. Зараз буду підійматися отак сюди нагору. Потім отак сюди ще вниз, поки в мене час є. І ще один ряд, коротше. І буду виходити вже туди повністю. Так що шукаємо. Знову, друзі. <laughs> Ха-ха. Дивіться. Нак.
Ух, гарний, маленький. Оце я, друзі, сьогодні король наків. Сьогодні прям їх надовбив від душі. Місце це вообще прям радує ними. Клас. Дивіться, який гарний красавчик. Маленький, але приємний. До копілочки шукаємо далі. Бо у нас, друзі, вже не так багато часу. Дивіться, сонечко де. Воно вже ще трошечки і сяде вже туди за горизонт. І вже буде темніти тут. А тьопати мені ще, друзі. Ой-ой-ой-ой. Так що продовжуємо шукати. Небо затягнуло, сонечко сіло. Звідки почав, там і закінчив, друзі. Слухайте, локація прям просто мега крута. Місцевим камрадам привіт, вам лайкосик. Знахідочки сьогодні прям вообще класні, покопав, відпочив, нагулявся, кайфанув. Традиційно наш обзорчик, що мені сьогодні вдалося знайти, друзі, 3 копійки імперських 1906 року, 3 копійки 1938 року радянські, 10 копійок 52 року, 10 копійок 38 року, 2 копійки 62 року, пломбу імперську, голочку таку, колечко обручальне жіноче мідне, частинку від пряжки, отакі дві бляшечки пришивні, у однієї он два отвори є. Ось таку запчастинку, не знаю від чого це, хто знає, може прокоментуйте. От, я думаю, що це або Радянщина, або Імперія. Ну і по основних знахідках ось такого серпа знайшов. Ну і наки, друзі. Подивіться, скільки їх. Які хочеш, любого розміру, любого дизайну. Клас. Перший ряд іде весь ціленький і три штучки зломані. Один із них оплавлений. Напевно, це поселення колись горіло, бо войовниче поселення було, на них дуже часто нападали, тому, можливо, із-за цього і згорівше. Але ви тільки погляньте, які наки. Кожен такий індивідуального дизайну, кожен по індивідуальному зроблений. Слухайте, дуже класно, дуже такі прикольні, розміром від великого до маленького. І це я так, друзі, пробіг, тому що, блін, часу у мене дуже мало. І чесно вам скажу, дуже шкода, тому що я тут, напевно, перший і останній раз. Я б це місце просто відсканував би до сантиметра. Воно дуже класне. Тому, друзі, я вам дуже вдячний за те, що ви коментуєте моє відео, коментуєте мої знахідочки, підтримуєте мій канал. Слухайте, для мене це дуже класно, тому що, блін, ну просто класно, тому що це мотивує, тому що ви підтримуєте україномовний YouTube. І це класно, це продвигає моє відео, дає мені натхнення робити ще такі вилазки, такі експедиції, походи, шукати такі артефакти. І це, блін, ну це просто класно. Тому, друзі, вам, як завжди, лайкосик, тому що ви круті, мирного неба і хай щастить.